Майже вісімсот примірників книг та журналів зібрали комсомольчани під час акції «Подаруй бібліотеці книгу». У нашому місті акція проходила впродовж жовтня і листопада. Її ініціатором виступила громадська організація «Центр Родіс» в рамках спільної акції мережі громадських організацій Полтавської та Черкаської областей «Молодь діє». Подробиці у матеріалі Світлани Завадської.
Вісім пунктів прийому книг працювали впродовж акції «Подаруй бібліотеці книгу», що проходила у Комсомольську впродовж двох місяців. Нещодавно у міській бібліотеці для дорослих були підбиті підсумки цієї акції.
Мы вместе с вами, с партнерами, передаем э, нашим работникам э, Центральной публичной библиотеки города Комсомольска э, книги в количестве шестьсот шестьдесят одна книга и плюс журналы. Общим количеством э, это получается около семисот э, экземпляров э, литературы. Э, Она разная. Э, Есть, конечно, и морально устаревшая, э, но то, что вам не понадобится, мы ее как бы э, заберем и, может быть, что-то с ней еще придумаем, м, чтобы она принесла пользу людям.
Акція «Подаруй бібліотеці книгу» проводилася з метою поповнення фондів бібліотек міста новими виданнями. Активісти громадської організації «Центр Родіс» посортували усі книги, які вдалося зібрати під час акції, і склали відповідний реєстр. Книги найрізноманітніші, говорила Лілія Дмитренко, від технічної літератури і словників до дитячих книжок. Вона подякувала партнерам громадської організації, які завжди підтримують і надають посильну допомогу у проведенні будь-яких заходів. Найактивнішим учасникам акції «Подаруй бібліотеці книгу» вручили подяки та сертифікати. Громадська організація «Центр Родіс» зробила власний внесок у збирання книг для Центральної публічної бібліотеки міста. Дирекція організації підготувала цілий набір книг для бібліотеки громадського діяча.
Обязуемся пополнять ее. Вот, э, и будем очень рады, если э, общественные деятели наши городские будут пользоваться ею.
Зі словами подяки до присутніх зверталася директорка бібліотечного фонду «Комсомольська» Тетяна Бурдуковська.
Зараз у нас таке, ви знаєте, недофінансування, не вистачає у нас на літературу грошей. Ми зараз придбаваємо літературу тільки за благодійні внески, які поступають до нас в бібліотеки, і за платні послуги. І ви ж знаєте, зараз ціни за п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень книга. Ми на тисячу, яку ми збираємо за місяць, ми можемо купити там двадцять-тридцять книг. Так що люба література, яка нам надходить, ми дуже вдячні всім, і вам, організаторам, і всім, хто приймав участь в тому, що нам зібрали цю літературу, вона нам дуже пригодиться. І ви кажете, що яка там морально устаріла Чи якась нам не потрібна, нам вся література потрібна.
В акції «Подаруй бібліотеці книгу» взяли участь і депутати міської ради Валерій Ткаченко і Нелі Карпець. Зокрема, Нелі Ростиславівна подарувала бібліотеці шеститомне зібрання Бориса Олійника. Вона особисто знайома з відомим українським письменником. Ці книги Борис Олійник подарував Нелі Карпець у дві тисячі сьомому році під час свого візиту на Полтавщину. Тепер безцінне видання зберігатиме Комсомольська бібліотека. Нелі Карпець поділилася власними відчуттями від участі в акції «Подаруй бібліотеці книгу».
Коли ти даруєш книгу бібліотеці, ти розумієш, що ти вже її читав, можливо, перечитував і не один раз. Але це не та, можливо, така застаріла десь книжечка, а та, ви бачите, новенька, якою ти хотів би поділитися, щоб і твій товариш, і інші школярі, студенти, вони, прочитавши цю книгу, цю іншу там, і ще якусь книжечку, також зраділи, відчули якусь магію від того, що в цій ось книжці особисті є.
Проте не лише комсомольчани збирали книги для бібліотеки. Про акцію через інтернет дізнався киянин Денис Глезер. Разом із друзями він передав до Комсомольська двадцять п'ять книг. Тетяна Бурдуковська зазначила, що всі книги будуть розподілені між п'ятьма бібліотеками міста і Дмитрівської сільської ради.